З одної сторони, цей законопроект завів наших підприємців, наш бізнес в глухий кут. Ну, розумієте, це податки, це майбутнє нашої країни, це економіка нашої країни. Відповідно, хто не справляється, зараз змушені заходити в тінь, змушені, відповідно, переводити свої підприємства навіть і в інші держави. При цьому відповідь була Міністерства фінансів про те, що бюджет до кінця року 2023 року надійде 4,7 мільярда гривень. Якщо говорити про те, чи змогли б ми з бюджету зекономити ці кошти, так, ми змогли б, але при цьому ми б не руйнували наш український бізнес. Та ще руйнували, уявіть, під час війни. Ми можемо сказати, що можна зекономити там на різних витратах. Тим самим це і витрати на телебачення, ті мільярди, які ми бачили. Також зверніть увагу на митницю. Якщо говорити про корупцію на митниці, то це економія в 150 мільярдів. Ви порівнюєте 4,7 мільярдів і 150 мільярдів корупція на митниці. Тобто це не варто того, щоб на сьогоднішній день заганяти підприємство в глухий кут.